І всім привіт, сьогодні лишається остання катка до Пайпер на максимальний ранг. Це вже друге відео по Бравл Старсу. В минулому відео я апнув Вольта, а в цьому відео апаю Пайпер. Так що, коротше, ну що сказати, погнали. Граємо в нокаут, не 2 на 2, тому що в 2 на 2 карта не дуже підходяща під Пайпер. Хоча ні, підходяща, але для мене вона не підходяща. От такі от пироги. Так що погнали в обичний нокаут. По традиціонці в простий нокаут. Я вже заскучився за простим нокаутом повністю. Тут якась вообще чудернацька карта. Но, коротше, не дивуйтеся, я буду, напевно, погано грати, тому що я вообще вже відвик від того Бравл Старсу по максималках. Ну, давайте я зараз чуть зібруся. А, я так не дуже жорстко граю, бо давно вже не грав. А ще як той. А ще як коментую, о, тімейти молодці хоча б. Хоча б з тімейтами повезло. Я попав? Я мінус дав, офігеть! Жорстко. Так. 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 О, не відучився попадати. Значить все, значить все. Значить все добре. Я мінус 2 дав тій каті, значить я не безполезний. Так, вже добре, вже добре. Вже добре, то що я вже хоча б щось хоча б щось вже не відучився. Бо я <laughs> не знаю, скільки там відсутствував, але приблизно місяць. Я як апнув 70к і потім не пам'ятаю, коли я апнув 70к. Ну, може, там відео, але я відео записав скоріше, чим його випустив. Я подивлюсь, коли я там то відео записав. Так, попав. Тихо. Тихо. Добити Базлайтера. Я вас прошу, ну найн. Що я роблю, йо-моє. Таке життя я реально фігньою страдав. Фен хорош, фен хорош, фен хорош. Пожи. Вообще! Найкраще! Молодці, парні! Пожи, мені забери. Молодчинка! Офігеть, джиджишка! Суписи тімейти. Джиджишка. Косарь на Пайпер залітає на аккаунт, короче. Let's get it. Фу, забрала косарик на Пайпер, короче. Добре, сьомий мій косарик. Думаю, ще там парочку косарів апну. Ну, то ще на початок пуш косарів, так що можете з цим не переживати, так що. Отак. Ну що, на цьому я буду прощатися. Всім дякую за перегляд. Лайкосик на каналчик, підписочка і всім па-па-па.